БМ-банк дочернюю структуру одного из наибольших российских банков, Банку Москвы. -банк работает в Украине с 2006 года и в настоящий момент представлен 45 отделениями, в том числе в Днибе Павлограде, Волограде, Вьетнаде, Цержинске, Кривом Розе. Отделение БМ-банка оказывает полный перечень банковских услуг организациям предприятиям населения. Клиенты ценят нас за высокое качество обслуживания, профессионализм персонала, низкие тарифы. БМ-банк є одним з небагатьох банків, який продовжує кредитування. Банк кредитує юридичних осіб та населення. Часні клієнти можуть отримати в БМ-банку кредит на покупку нового авто сроком до 5 років, іпотечний кредит на покупку жилья на вторічному ринку сроком до 10 років і деякі інші, Также БМБанк фінансує представників крупного, середнього і малого бізнесу. Банк Москви, акціонер БМ банку, входить у топ 3 російських банків за розміром залучених від населення коштів. Ключовим акціонером банку Москви з моменту його заснування в 1995 році є уряд Москви. Високу надійність банку підтверджують рейтинги міжнародних рейтингових агентств. Ідея на встрічу нашим складчикам. Ми ввели ряд коротких депозитов от 1 до 6 місяців. Клиенты, которые хотят оперативно управлять деньгами, могут воспользоваться продуктом ⁇ Накопительный счет ⁇ который дает возможность пополнять и снимать деньги, не привязываясь к сроку депозита. БМБанк, банк Мого места. пуля 2.